Porsche Panamera 4S E-Hybrid для ботанів, огляд. Porsche Panamera 4S E-Hybrid – ідеальний компроміс для вимогливого водія. Porsche Panamera завжди був автомобілем, який проходить тонку межу між розкішшю, спортивністю та практичністю. Він не прагне бути найшвидшим седаном на ринку, але він пропонує унікальну комбінацію функцій, яка приваблює певне коло покупців. Нещодавно представлений Panamera 4S E-Hybrid додає ще один важливий елемент до цієї складної формули – електрифікацію. І, як виявилося, це не просто маркетинговий хід, а продумане рішення, яке робить автомобіль ще цікавішим. Опис Porsche цього автомобіля як GTS для ботанів влучив у саму точку зору. GTS завжди були орієнтовані на тих, хто цінує динаміку і керованість, але не готовий жертвувати комфортом і повсякденністю. 4S E-Hybrid, по суті, використовує найкраще від GTS і додає гібридну силову установку, яка не тільки підвищує ефективність, але й відкриває нові враження від водіння. Гібрид – це не тільки екологія. У минулому гібриди, що підключаються до електромережі, часто сприймалися як компроміс між бензиновим і електричним автомобілем. Вони пропонували невелику кількість електромобілів, але в іншому були схожі на звичайні бензинові автомобілі. Panamera 4S E-Hybrid знаходиться на зовсім іншому рівні. Завдяки більшій батареї на 21,8 кВт автомобіль може проїхати до 48 миль на електриці, чого достатньо для щоденних поїздок містом. І, що більш важливо, цей електричний запас ходу дозволяє значно знизити споживання палива під час тривалих поїздок. Але головною перевагою гібридної силової установки є миттєвий крутний момент, який забезпечує електродвигун. У поєднанні з турбонаддувом 5.6 це створює вражаючу динаміку прискорення. Porsche заявляє про ідентичний час 0-100 км 3,5 секунди як для нового, так і для старого поколінь, але в реальному світі додаткова електрична потужність відчувається як неймовірно швидка реакція на дросель. Особливо це помітно при обгоні та прискоренні з низьких швидкостей. Технологія Active Ride є секретною зброєю Panamera. Однак справжнім відкриттям у Panamera 4S E-Hybrid є технологія Porsche Active Ride. Ця система, доступна за додаткову плату, використовує електрогідравлічні насоси гібридної системи для контролю тиску гідравлічної рідини в амортизаторах автомобіля.
Він дозволяє активно контролювати рухи тіла, забезпечуючи неймовірно комфортну та стабільну їзду. Я був вражений тим, як ця система змінила поведінку автомобіля на дорозі. Ефективно нейтралізує нерівності дорожнього покриття, забезпечуючи плавну та впевнену їзду навіть на поганих дорогах. Крім того, Active Ride значно покращує керованість, дозволяючи автомобілю залишатися рівним і стабільним у поворотах. У режимі Comfort система мінімізує поздовжні та поперечні прискорення, забезпечуючи максимальний комфорт для пасажирів. У режимах Sport і Sport Plus система вимикається, що дозволяє організму працювати відповідно до природних законів фізики. Це дозволяє отримати максимальне задоволення від водіння без шкоди для комфорту. Комфорт, керованість та ефективність – ідеальний баланс. Panamera 4S E-Hybrid – це автомобіль, який пропонує ідеальний баланс між комфортом, керованістю та ефективністю. Це не найшвидший седан на ринку, але він пропонує унікальну комбінацію функцій, яка приваблює певне коло покупців. Я вважаю, що Panamera 4S E-Hybrid є чудовим вибором для тих, хто шукає розкішний, спортивний і практичний автомобіль, який може запропонувати вражаючу продуктивність, комфортну їзду та низьку витрату палива. Недоліки, про які варто знати. Звичайно, у Panamera 4S E-Hybrid є свої недоліки. Головний з них – ціна. Навіть у базовій комплектації автомобіль коштує чималих грошей, а з додатковими опціями ціна легко може перевалити за 200 тисяч доларів. Крім того, ефективність вашого автомобіля сильно залежить від того, як часто ви заряджаєте акумулятор. Якщо ви їздите лише на бензині, ви не отримаєте всіх переваг гібридної силової установки. Наостанок варто відзначити, що Panamera 4S E-Hybrid є досить великим і важким автомобілем. Це може бути проблемою для тих, хто звик до менших, більш маневрених машин. Альтернативи на ринку. Якщо ви плануєте придбати Panamera 4S E-Hybrid, ви можете розглянути альтернативні моделі на ринку. Серед них BMW M5, Mercedes AMG GT4, Dor і Audi R7 Sportback. Кожна з цих моделей має свої сильні та слабкі сторони, і вибір найкращої буде залежати від ваших особистих уподобань і потреб. Мої особисті враження. Я провів кілька днів за кермом Panamera 4S E-Hybrid і був вражений його універсальністю та комфортом.
Ідеально підходить для щоденних поїздок по місту, а також для тривалих поїздок по трасі. Active Ride справді змінює поведінку автомобіля на дорозі, роблячи його неймовірно приємним за кермом. Я вважаю, що Panamera 4S E-Hybrid – чудовий автомобіль для тих, хто шукає розкішний, спортивний і практичний автомобіль, який може запропонувати вражаючу продуктивність, комфортну їзду та низьку витрату палива. Це, безумовно, заслуговує на увагу тих, хто шукає щось особливе. Висновок. Porsche Panamera 4S E-Hybrid – це не просто автомобіль, це технологічне диво, яке поєднує в собі розкіш, спортивність та екологічність. Він ідеально підходить для тих, хто цінує комфорт, контроль і ефективність. Якщо ви шукаєте автомобіль, який може запропонувати все це, Panamera 4S E-Hybrid – чудовий вибір.